Привіт! Радий бачити у себе на каналі. Наприкінці листопада мені вдалося здійснити подорож до столиці, і за проханням підписників я відвідав ще одну лінію швидкісного трамвая Києва, але на лівому березі. Запрошую у невеличку подорож. Тож, лівобережна лінія – це одна із двох ліній швидкісного трамвая міста Києва, яка розташована на північно-східній частині столиці у районах Вигурівщина та Троєщина. Складається вона із семи станцій. Як і станції правобережного швидкісного трамвая, усі сім станцій мають платформи для посадки, прохід до яких здійснюється через турнікети. Або й не через турнікети, але про це згодом. Порівнюючи з іншими ділянками трамвайної мережі Києва, ця лінія, якщо можна виразитись, молода, проте мала грандіозні плани розвитку та цікаву історію експлуатації. У радянські часи під час розбудови житлових масивів на Вигурівщині та Троєщині у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках на місці лінії планувалося будівництво Придніпровської лінії Київського метрополітену. Спочатку планувалося, що вона з'єднає житлові масиви лівобережжя від Вигурівщини, Троєщини до Позняків, буде мати пересадки на залізничні станції Городня, Київ-Дніпровський. Також планувалася пересадка на станцію метро Лівобережна Святошинсько-Броварської лінії Київського метрополітену та станцію Позняки Сирецько-Печерської лінії. Однак реалізація суто лівобережної лінії у Києві, на жаль, не завершилася успіхом через низку причин, але обговорення цього нереалізованого проєкту варто приділити окреме відео. Таким чином, через брак ресурсів було прийнято рішення побудувати другу лінію швидкісного трамвая, яка б сполучила новозбудовані житлові масиви Вигурівщини та Троєщини із червоною гілкою підземки на станцію Лівобережна.
Економічна криза дев'яностих згубно вплинула на транспортні будівництва українських міст. Не виключенням і став лівобережний швидкісний трамвай. Будівництво лінії було розпочате у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, проте просувалося вкрай повільно через необхідність спорудження чотирьох шляхопроводів над трамвайною лінією. Перший із таких був побудований біля станції Сержа Лифаря у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а ось будівництво інших трьох затримувалося через проблеми із фінансуванням. Згодом довелося відмовитися і від будівництва лінії до станції метро Лівобережна, яка є чи не найважливішою ділянкою метою цього швидкісного трамвая, скоротивши обсяг проєкту майже удвічі. Передбачалося також будівництво пункту технічного обслуговування біля вулиці Милославської. Був вже побудований корпус, проте знову ж таки через економічні труднощі цей проєкт так і не був реалізований. Так і досі залишається недобудова біля кінцевої Милославська. Позбавивши швидкісний трамвай своєї основної функції сполучення, підсумковий проєкт лівобережного швидкісного трамвая перетворилося на будівництво заради будівництва. На додачу того, що час будівництва затягнувся і був поставлений дедлайн відкрити трамвай у двотисячному році на День Києва, першу чергу скоротили від станції Милославська до станції Романа Шухевича. двадцять шостого травня двотисячного року мером Києва Олександром Омельченко було урочисто відкрито лівобережний швидкісний трамвай, який складався із шести станцій, яка сполучалася із кінцевою вулиця Милославська, і подальшої нешвидкісної лінії, яка ще була відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, яка сполучала із іншими маршрутами лівобережної мережі до зупинки вулиця Сержа Лифаря. Виглядає дуже пафосно, але свіжозбудована, відокремлена від інших учасників руху трамвайна лінія, яка успішно та ефективно доводить жителів Троєщини до Вигурівщини та річки, виглядає надто шикарно, як для підвозки містян до пляжів та травневих шашликів. До того ж, спорудження запланованої ділянки до станції метро Лівобережна так і не було розпочате, що остаточно загубило перспективу цієї лінії. Та й назвати повністю відокремленим від інших учасників дорожнього руху цю лінію не можна, адже її перетинають низка пішохідних наземних переходів. Тому експлуатація трамвая цією ділянкою стала збитковою та недоцільною з точки зору транспортного планування. Трамвай, що курсував лінією, отримав номер два. Невдовзі після відкриття першого серпня двотисячного року його маршрут було продовжено до зупинки звичайного нешвидкісного трамвая вулиця Сержа Лифаря.
Водночас старим маршрутом від Романа Шухевича до Милославської певний час ще курсував трамвай два К або ж короткий. По цій лінії трамваї курсували лише до вісімнадцятої години, а у вихідні – до п'ятнадцятої години. При цьому інтервал руху трамваїв сягав півгодини і більше. Чимось нагадує сучасний четвертий трамвай, який курсує таким самим маршрутом. Так, маршрут проіснував до першого січня дві тисячі дев'ятого року, після чого його закрили. Чітко зрозуміло, що з лівобережним швидкісним трамваєм необхідно було щось робити, адже такий дороговартісний проєкт було б дурістю просто ліквідовувати. Знову піднялися ідеї про реалізацію лівобережної лінії метрополітену. Однак відсутність фінансів та розуміння, яким чином реалізовувати цей проєкт, відклало цю ідею знову на далекі плани. Для того, щоб трамвай перетворився із транспорту по мікрорайонам і мав би більше транзитного потенціалу, дві тисячі десятого року міська влада вирішила відкласти спорудження метро і продовжити трамвайну колію до станції міської електрички. Проте здійсненню цих планів заважав водозабір, три водоводи і гаражний кооператив. Загалом багато юридичної земельної плутанини. Тому тривалий час роботи просувалася досить повільно і, зрештою, було вирішено трамвайну лінію до платформи Троєщина не будувати, а створити новий пересадковий вузол із трамвая на міську електричку. Лише на початку дві тисячі дванадцятого року було розібрано старе розворотне кільце за станцією Романа Шухевича і розпочалося прокладання колії до нової залізничної платформи, спорудження якої розпочалося одночасно із подовженням трамвайної лінії до залізничної станції Троєщина два. Зараз це станція Райдужний. двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року після проведеної реконструкції було відновлено пасажирський рух лівобережним трамваєм із подовженням до новозбудованої зупинки Троєщина два, зараз Райдужний, міської електрички. Були запущені два маршрути. Номер чотири, який до нещодавних часів був суто швидкісним і пролягав лише відокремленою ділянкою вздовж вулиці Оноре де Бальзака до станції Милославська, та номер п'ять, який курсував таким самим напрямком, але їхав далі і їхав на Милославську Миколи Закревського до зупинки вулиця Сержа Лифаря. На жаль, таке побудоване розворотне коло має досить специфічний розворот, через що не кожен трамвай, якщо ми говоримо про багатосекційні, технічно здатні проїхати ділянку на кінцевій Райдужний. Через це ми, наприклад, не бачимо на лівобережній лінії швидкісні трамваї, які мають декілька секцій. Але, будьмо відвертими, вони там з таким пасажиропотоком і не потрібні.
Тож таке подовження стало останнім у історії експлуатації лівобережної лінії швидкісного трамвая міста Києва. І такий стан трамвая зберігається і сьогодні. Трамвай став трохи кориснішим для містян, і як наслідок з'явилася можливість курсування двох маршрутів, проте чи чекає на трамвай його подальший розвиток? На жаль, із невпинною автомобілізацією столиці і будівництвом Подільського мостового переходу ділянка від станції Райдужний до станції Романа Шухевича зазнала змін. У зв'язку із пробивкою вулиці Петра Вершигори до мостового переходу та будівництвом розв'язки під залізницею, повністю відокремлена трамвайна лінія перетворилася на суміжну з проїзною частиною автомобілів трамвайну лінію. Через це лівобережна лінія втратила статус суто швидкісної. Таким чином, трамваї будуть курсувати повільніше у загальному потоці транспорту. До того ж, виїзди на ділянку суміжною з проїзною частиною не оснащені світлофорами, а лише попереджувальними знаками про рух трамвая. Через це доведеться вагонам сповільнюватись, зупинятись під час руху із станції Райдужний в бік Романа Шухевича і у зворотньому напрямку. Небезпечною ділянкою є і сам виїзд вулиці Петра Вершигори з південного боку, який обмежує видимість водіїв при підйомі із тонеля під залізницею. До того ж, для того, щоб дати дорогу трамваю, автівки майже сто відсотків будуть зупинятися, вже перебуваючи на зустрічній трамвайній колії. Перспективи продовження лінії швидкісного трамвая на південь до Лівобережної залишаються примарними. Таким чином, у найближчій перспективі лівобережний швидкісний трамвай може виконувати хіба що функцію підвозки до залізниці, а в подальшому, можливо, до майбутньої четвертої жовтої гілки київського метрополітену. Дай Боже дожити до цього моменту. Однак стан системи швидкісного трамваю залишати бажати кращого. Коли з трамвайних маршрутів живий лише п'ятий, а четвірка ходить лише в години пік і по буднім дням, плюс додати зупинку транспорту під час повітряних тривог, сподіватися на стале та стабільне міське перевезення не варто. До того ж непокоїть і стан інфраструктури швидкісного трамвая. За двадцять чотири роки експлуатації така станція, як, наприклад, Романа Шухевича, вже потихеньку розвалюється. Підйом на станцію сходами перекритий через технічний стан, а тимчасовий вхід з боку розв'язки та хащів. десять Києвів з десяти. Лівобережний швидкісний трамвай Києва – це амбітний і, як часто буває зі столичною інфраструктурою, недопрацьований проєкт. Його корисність могла би бути значно вищою, якби продовження трамвая пролягало Подільським мостовим переходом, таким чином з'єднуючи лівий та правий берег і сполучаючись з трамвайною мережею на Подолі. Однак місце на мостовому переході займатиме метрополітен, який навпаки може й замінити колись сам трамвай, якщо трасування майбутньої жовтої гілки метро після Райдужної піде на Вигурівщину та Троєщину. Але то такі далекі і неосяжні перспективи.
Через інтенсивну забудову лівобережної частини Києва та відсутність стратегії розвитку трамвайної мережі столиці, прокладання швидкісного трамвая далі на південь до Лівобережної і Позняків виглядає ще менш вірогідним. Таким чином, розвиток лівобережного швидкісного трамвая міста Києва є досить туманним і незрозумілим. Декілька слів про рухомий склад, який використовується на маршрутах. Основні моделі – це Татра Т три С У, які раніше курсували у системі багатьох одиниць, проте із сучасним пасажиропотоком це скоріше одинарні вагони. А також Татра Юг К один М – це модернізована версія українського трамвая К один, який має низькопідлогову частину всередині вагону. Таких вагонів у Києві п'ять, і їх часто можна побачити на четвертому або п'ятому маршрутах. Таким вийшло моє детальне знайомство із лівобережним швидкісним трамваєм міста Києва. Не зовсім світле та оптимістичне, як з Борщагівським, проте й з надією, що колись до цієї мережі нарешті буде достатньо уваги для реалізації її потенціалу. А на цьому все. Дякую за увагу, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк для того, щоб не пропустити нові відео. Буду радий також, якщо ви поділитесь цим відео у соцмережах. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових містах.